Нещодавно на Лебединщині місцевий аграрій під час орання землі помітив боєприпас від Ер Ес Зе Ве «Ураган». Тракторист діяв чітко та виважено, що допомогло йому зберегти своє життя та техніку.
Першим ділом зупинився, зупинив трактор і сфотографував з трактора і покинув небезпечну ділянку.
Фотографію снаряду чоловік відправив своєму керівнику. Він же викликав мобільну групу вибухотехнічного відділу ГУ Ен Пе в Сумській області.
Прибувши на місце, групою спеціалістів-вибухотехніків було виявлено суббоєприпас дев'ять Аш двісті десять, який запускається із системи залпового вогню «Ураган». Прибувши, ми помітили трактор, який стояв, не рухавшись, його зупинили від учорашнього вечора. Созвонившися з нами, ми їм дали рекомендації, щоб вони припинили роботи, виставили охорону. Сьогодні вранці ми приїхали, оглянули територію, відцепили трактор, залишили тільки культиваційну установку, провели знищення суббоєприпасу.
Дуже гарна робота, ювелірна. Благодарний.
Після знищення вибухотехніками були виявлені численні вражаючі елементи. Незважаючи на те, що ворожі війська було вигнано з території Сумщини більше року тому, у полях та лісосмугах люди продовжують знаходити вибухонебезпечні предмети. Тож громадянам треба бути вкрай уважними і обережними, аби не піддавати себе мінній небезпеці.